шостого грудня кожного року День Збройних сил України. І раніше це свято святкували тільки в Україні і, як правило, тільки Збройні Сили України. Зараз це Міжнародний день безпеки. Якщо взрослі дядьки з дуже серйозними обличчями обговорюють нашу безпеку в Сполучених Штатах Америки. Привіт, Мадонна і Ван Дам. І вони там що розказують, що ну вони не відступлять. Збройні сили не відступлять, навіть якщо їм дати наказ. Нас бояться і поважають. І при тому, що при всій цій псошечці, що нас завалюють, що С З Ч мільйонами йдуть кожен день, що у нас невиконання наказу, що щось боїмося, відступаємо. Чуваки, Збройні сили тримають фронт і утримують величезну частину нашої країни. Не забувайте це ніколи. Кожного божого дня, а не тільки шостого грудня. Але сьогодні все-таки свято, тому я вітаю всіх військових, всіх нас з нашим професійним днем. Ми круті. І ми зможемо це зробити тільки, якщо кожен з нас буде робити свою роботу. Від тилу і до самого, до самого передка, і до тих пацанів, які з самольотами своїми і лодочками запливають далеко за межі нашого кордону. І я не знаю, чи може бути в моєму житті зараз е, крутіше свято, ніж День Збройних сил України. Це може бути тільки День перемоги, нашої перемоги. Зі святом! Привітайте військового! У вас їх точно є дуже багато. Цьом!